Казка про капібару Капі та альпаку Альку. У долині м'якого вітру жила собі капібара на ім'я Капі. Вона була спокійна, лагідна і дуже любила тишу. Вранці Капі пила матчу і слухала, як шумить трава. Одного дня до долини прийшла альпака Алька, весела, енергійна, з голосом, що лунав аж до сусідніх пагорбів. «Угу, я знайшла ідеальне місце для танців! Бачата!» – вигукнула Алька і почала кружляти, здіймаючи хмарки пилу просто перед носом Капі. Капі зніяковіла. «Можна трохи тихіше?» – спробувала вона чемно попросити. «Але ж я просто радію», – відповіла Алька. «Хіба це погано?» «Ні, але мені хочеться тиші». Вони подивились одна на одну, такі різні і такі дивні одна для іншої. І кожна думала, ми точно не зможемо бути друзями. Одного разу в долину налетів сильний вітер. Він був такий різкий, що зірвав улюблену альпачину прикрасу, віночок з сухоцвіту, який вона збирала ціле літо, бо хотіла зробити щось дійсно хороше. Вітер поніс його просто у вир над річкою. «Ні!» – вигукнула Алька, і на очах у неї з'явились сльози. «Це ж найдорожче, що в мене було!» Капі не сказала ні слова. Вона просто пірнула у холодну воду і попливла назустріч вітру. Це було нелегко, хвилі били у мордочку, але Капі знала, як плавати, і знала, що віночок – це не просто прикраса, він цінний для альпаки. Вона повернулась через декілька хвилин, змокла, втомлена, але з переможно піднятим вінком у лапках. «Тримай», – сказала вона. Алька стояла вражена. Вона ціле літо плела цей вінок з різнобарв'я з самої природи для Капі, бо та колись поділилась місцем для танців. Ти зробила це для мене? Бо навіть якщо ми різні, я тебе розумію. Твоя радість не моя тиша, але це не означає, що ми не можемо бути разом». Алька обійняла Капі, обережно, щоб не зім'яти вушка, і вдягла їй вінок. «А це тобі, насправді, дякую, що ти є». Відтоді вони зустрічалися щоранку. Алька танцювала, але трохи тихіше. Капі пила свій чай, трохи ближче до музики. І кожна з них знала, дружба – це не коли всі однакові, а коли різні можуть бути разом. Мораль. Справжня дружба не в однаковості, а в готовності чути і підтримувати одне одного, навіть коли ми такі різні. Адже саме у взаємоповазі, турботі і щирості розквітає тепло, здатне об'єднати будь-які серця.